Нагрудним знаком пошани було нагороджено начальника групи політехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС області Олега Нікольчука. Він нещодавно повернувся зі звільнених від антитерористичної операції територій, де з серпня минулого року його загін займався розміновуванням територій та знешкодженням боєприпасів. За словами Олега Нікольчука, особовий склад до цієї справи залучався три рази. При цьому щомісячно здійснювалася ротація в кількості п'яти чоловік та двох одиниць техніки. Головний знешкоджувач області розповів, які ділянки були найбільш багаті на небезпечний для життя людей улов.
Це були, починаючи і житлові квартали, також і поля, дороги.
За увесь час перебування на визволених від окупантів територіях аварійно-рятувальний загін знешкодив понад 1000 вибухонебезпечних предметів.
Попадались в нас гради, попадалися. Отак був в нас випадок, що ми виїжджали по заявці. Це в місто Попасне Луганської області, де був здійснений обстріл. Ось були обстріли центру міста, і ми оперативно виїжджали, де займалися розмінуванням. І після цього забрали дані боєприпаси і їхали на знешкодження. Також були випадки неодноразово, що ми виїжджали на снаряди після зборки урожаю, знаходили артилерійські снаряди, які ми в зв'язку з тим, що їх транспортувати неможливо було, ми їх знешкоджували на місці.
МНСник розповідає, місцеве населення не лише позитивно ставилося до їхньої роботи, але й намагалося допомогти.
Навіть люди, які там під час проведення тих чи інших земельних робіт бачили нашу техніку, повідомляли, що так і так, там-то, там-то, виявили то-то, то-то. В телефонному режимі багато людей дзвонили, і ми вже оперативно здійснювали виїзд за вказаною адресою.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.